Віртуальний кандидат, парад високих технологій перед сільськими виборцями.
Ну, це прикольно по скайпу, але це не виборча кампанія.
У фаворитах передвиборчих перегонів висуванець від партії екс-бютівця Олега Ляшка Андрій Лозовий.
Ви Андрій Лозовий, власне, кандидат у народні депутати. Так? Дуже приємно, Костянтин Станіславський, програма "ПолітТеатр". Ну що, пане Андрію, ходімо розкажете, що у вас тут відбувається за народні гуляння?
Ну, голова болить дуже, тільки ліки випив зараз.
Утім, до форми кандидата повертає не пігулка, а поява на чорному джипі шефа Олега Ляшка. Він просто на публіці дає аматору справжній майстер-клас з акторської майстерності. 25-річний дебютант у тонкощах гри не відстає.
Якщо ставити мету людей, ти все одно переможеш.
Фантастика! Цікаво, чи не почубляться між собою ці три мушкетери? Обов'язково!
Ви ж подивіться, да? Від "Батьківщини" попроходило багато депутатів, стали тушками. І Романюк — це тушка напівфабрикат, тому що в нього бізнес, і він захищає не людей, він захищає свій бізнес. Бізнес на крові, інсуліновий. На діабетиках зароблені ті мільйони, на які він, падлюка, в Італії жирує.